12 лютого в Теофіполі відбулось відкриття Центру соціального супроводу та презентація роботи громадського центру «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». На заході був присутній голова селищної ради Михайло Тененев, регіональний директор міжнародної гуманітарної організації Save the Children Мусієн Абубакер, а також багато інших поважних гостей. Під час відкриття було проведено круглий стіл, на якому присутні розглядали ключові моменти роботи Центру соціального супроводу, виклики у роботі з дітьми ВПО, налагодження системи перенаправлення з питань, пов'язаних з захистом дітей, та багато інших питань.
Це проект, який на території громади реалізовує благодійний фонд «Посмішка» в партнерстві з організацією міжнародною Save the Children. У нашій громаді цей центр вперше відкривається. Він спрямований на підтримку сімей із дітьми, внутрішньо переміщених дітей, саме для того, аби задовольнити їхні базові потреби, забезпечити найкращі інтереси цих дітей і допомогти їм у тих чи інших труднощах, з якими вони стикаються на сьогоднішній день. Працівники будуть знаходитися безпосередньо в місті Теофіполі, але ми будемо покривати потреби всієї області. У нас є мобільні виїзди у інші громади, у інші населені пункти, звідки буде йти запит, де та чи інша родина забажає, щоб її дитина була на соціальному супроводженні, щоб їй допомагали. Соціальне супроводження включає в себе процес оцінки потреб дитини, індивідуально до кожної дитини, складання плану допомоги цій дитині, пошук ресурсів на задоволення тих потреб, які були виявлені під час оцінки.
На сьогодні всі наші дітки мають змогу отримати розвиваючі заняття, підтримку психологічну, мають можливість спілкуватися з однолітками, планувати своє майбутнє і в період воєнного стану отримувати якнайкраще свій розвиток у період дитинства. Тобто дитинство має бути з посмішкою, воно має бути щасливе, незважаючи на те, що наша країна перебуває в стані війни. І цьому ми завдячуємо саме благодійному фонду Save the Children.
Після офіційної частини для дітей відбувся пригодницько-розважальний квест «Посмішка». Час громади, Антон Яремко.